Мікс дитячих футболочок Lupilu. Футболочки 100% котон. Дуже такі класні, саме те, що потрібно діткам. 134, 140, 110, 116 такий набір, 86, 92, 122, 128, 86, 92, 122, 128, 86, 92, 122, 128, 86, 92, 134, 140, 110, 116, 110, 116, 86, 92, 98, 104, 86, 92, 98, 104, 110, 116, 134, 140. Такі в упаковочках, ось така базовенька. 98, 104, 98, 104, 100, 110, 116, 86, 92, 110, 116, 122, 128, 110, 116, 110, 116, 110, 116, така базовенька рожева. Такі йдуть три одинички таких базових, 134, 140, 152, 122, 128, 110, 116, 110, 116. Такі йдуть на 110, 116, 98, 104, 98, 104, 86, 92, 110, 116, 98, 104, 86, 92, 98, 104, 110, 116, 98, 104, 110, 116, 110, 116.